Всім привіт! Давно не бачились. Час наближається до Різдва і до всіляких різдвяних див. Сьогодні понеділок, дуже зайнятий, як і останній тиждень. І я зайнята кожен день. Окрім думок, я ще маю вирішувати якісь всякі питання. Сьогодні на маленькій перерві я побігла швидко в банк. Мого друга Джеймса, про якого я розказувала раніше, не було. Він має вихідні і <laughs> мені треба було взяти чек, сертифікований банківський, для того, щоб заплатити перший внесок за будинок. Я вже заплатила депозит і зараз мала платити перший внесок за будинок. Це майже шість відсотків. Але в зв'язку з тим, що треба ще заплатити податки і ще там щось, податки за землю, і ще якесь там щось, мабуть, за лоєра чи що, то мені треба було взяти чек на дев'ять тисяч чотириста двадцять вісім доларів. І що цікаво, ну як, це вам не цікаво, а мені цікаво, що вчора, коли я поклала всі гроші на чековий аккаунт, у мене було на чотири долари менше, ніж мені треба було. <laughs> Підключила PayPal, перевела собі. От. Сьогодні пішла в банк, е, кажу, мені треба чек для першого внеску, ось сума, ось мої документи. А вона каже, а ти резидент Альберти, ну, Канади взагалі? Я кажу, ні. Я кажу, я українка, приїхала по програмі CUAET. А вона каже, а коли ти приїхала? Я кажу, приїхала шість місяців назад, шість місяців і три тижні назад. А вона така, і ти їхала як резидент? Я кажу, ні-ні-ні, це спеціальна програма для українців, я worker звичайний, я роботяга, ось мій work permit. Вона така, ага, і ти що, купляєш хату тут в місті? Я кажу, так. І ця тьотя, ну вона теж приїхавша звідкись. І вона така, congratulations. Знаєте, якби поздравила, но не від душі. І така, дякую. І вона мені congratulations сказала кілька разів, і так. А потім менеджерка прийшла, підписала мій чек. І ця каже, а ти що, знаєш, що ти підписуєш? Ну, бо там менеджерка мала підписати. А менеджерка каже, так, я знаю, це ж, це ж подруга Джеймса, оцього мого банкіра. Вона хоче хату купити, вона з нами консультувалася колись давно. Це в T D банку було. І я така, та, і без питань все підписала, все, клас. І я помчала на свою роботу, бо в дванадцять годин у мене був lawyer. Я думала, я за обідню перерву тридцять хвилин встигну з ним поговорити, з нею. Але все затягнулося на годинку, а потім я ще поїхала, мені треба було відвести документи моєю подругою. Документи в міськраду. В міськраді мені дали ще якісь папери, щоб віддати лоєру, про те, який, яка в мене ділянка, що там воно за мною закріплено. І я вже помчала на роботу, бо я витратила більше, ніж годину часу, а моя подруга завезла документи до адвокатки. Фух, і хочеться вже видихнути, але ключів ще нема, але й головніше, що немає... Е- Не підключила я ще, не підписала договорів про е, обслуговування електрика, газ, вода. І ладно, газ, вода, а от електрика треба, щоб цей газ працював. І, в общем, треба це зробити дуже терміново, до двадцять першого числа, бо двадцять першого числа змінюється власник, тобто змінюється попередня людина на мене. І я боюся, би не відключили нічого. А у нас мінус двадцять шість сьогодні. Вночі буде мінус тридцять шість, і потім буде теж мінус тридцять чимось. І мені треба це зробити, щоб у мене в хаті все не поламалось. До того часу. Сподіваюся, все буде, всі над цим працюють, і я думаю, I'm sorry, що завтра я буду бігати із цим. В середу я маю тільки половину робочого дня, тому що я відпросилася з іншої половини, але не через те, що я отримую ключі від моєї квартири, від моєї, це не квартири, від мого будинку, а через те, що через те, що концерт у Теодора в школі. Школу, мабуть, відмінять, тому що дуже холодно. Я не знаю, як це владнати, але я думаю, що десь у Теодора два концерти, і між концертами ми підемо в наш будинок. І отам уже я зніму вам, як воно що відбувається. Не можу дочекатися замовляти посилки на свою адресу, але в мене немає мейлбоксу і немає напису на будинку, що це мій будинок. Так що перед Різдвом у мене вже буде свій дім. Але я е, переїду після Різдва. Тому що мені сказали, що до Різдва мені ніхто допомагати не буде з переїздом. Всі допоможуть після Різдва. Також я за цей тиждень була в Едмонтоні. Вчора, не вчора, в суботу я була на закупах, намагалася купити новорічні подарунки тут. На жаль, там, де я була, мені не все дуже сподобалось. І я так промерзла, що досі не можу нагрітися. Я не знаю, чому. Це справа не в погоді, це справа в мені, що щось... Бо минулого разу, коли було так холодно, мені було якось тепліше, ніж зараз. Щось мерзне дуже сильно, он розказую, а в мене гусяча шкіра. На роботі все в порядку. Працюю, іноді перекладаю, іноді не перекладаю. Після переїзду почну працювати над англійською. А потім почну працювати над Permanent Residence. Все йде потроху, потроху щось виходить, щось не виходить. Вже знаю, що я буду загадувати на різдвяні новорічні бажання. А ви знаєте що? Так, е- на цьому я з вами прощаюсь. Але давайте так, під цим відео я почитаю коментарі, бо я не під усіма читаю коментарі. І В наступних відео я дам відповіді на ці питання. Добре? Що там вас цікавить? Mortgage, не mortgage, е, ціни, не ціни, хату. Хату я покажу вам в середу. Це, ну, я, я пам'ятаю, що казала room tour, буде room tour в середу, тому що будуть у мене ключі вже. І, в общем, все, що цікавить, пишіть, я на це зроблю наступні відео. А, і ще одне. Сьогодні жінка одна на роботу принесла два здоровенних пакунки. Не на роботу, вона мені каже, ідемо до машин, де твоя машина, виявилося, що моя машина навпроти її машини. Вона каже, мені треба твоя машина. І вона принесла, привезла мені два здоровенних пакунки і каже, Merry Christmas, один для тебе, а другий для сина. Я кажу, дуже щаслива, що я з тобою познайомилася, я хочу, щоб у тебе все складалось. Ось тобі подарунки. І я така, дякую. І я така, дякую. Тому що дуже приємно отримувати подарунки від людей, від яких не очікуєш, що може щось отримати. І що комусь приємно, що ось є я і от з'явилася у когось в житті, навіть на роботі. Але приємно. Так от. На цьому все. Сподіваюсь, ви в теплі і зі світлом. Гарного вам всього. Па-па!